У п'ятницю одинадцятого серпня матчем проти кропивницької «Зірки» динамівці відкривають програму п'ятого туру чемпіонату України. В дебюті чемпіонату наш суперник лише двічі зіграв у нічию з Карпатами та Олімпіком і з двома очками перебуває на десятому місці у турнірній таблиці. Динамівці ж після набраного ходу і трьох перемог поспіль у чемпіонаті загальмували у Полтаві. Жахлива реалізація власних моментів за досить непоганої гри не дозволила перемогти Ворсклу. Про прагнення зібратися з силами і реабілітуватися в очах уболівальників говорили і головний тренер, і гравці під час відкритого тренування команди, яке відбулося в середу на стадіоні імені Лобановського. Вперше від початку сезону кияни отримали майже тижневу паузу між іграми і змогли провести тренувальне заняття на очах сотень столичних вболівальників. Разом з усіма займався Мбокані, який через травму пропустив матч у Полтаві. На жаль, не познайомилися вболівальники з новачком команди, який напередодні підписав контракт, хорватом Йосипом Піваричем. Минулого сезону «Динамо» двічі зіграло проти «Зірки» у чемпіонаті. Матч десятого туру на початку жовтня став бенефісом Циганкова. У середині першого тайму Віктор віддав гольову передачу на Сергія Сидорчука, після чого сам втратив кілька стовідсоткових гольових моментів і нарешті зміг забити у другому таймі, з кількох сантиметрів заштовхнувши м'яча до сітки. У другому колі чемпіонату на домашньому стадіоні «Зірка» відплатила динамівцям за поразку. У першому таймі зі штрафного Артура Рудька пробив Андрій Бацула. У середині другої половини схожий м'яч забив колишній динамівець Павло Полегенько. Попереду на киян чекає довгий і важкий виїзд на матч з Марітіму, тому в матчі із «Зіркою» потрібно зробити все, щоб вирушати у Португалію у хорошому настрої. Тож в п'ятницю одинадцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль на Олімпійському матч п'ятого туру національної першості «Динамо-Зірка».